І так, пробздітися і записати нове відео. Сьогодні наша тема — це заміна маток на нашій пасіці. Заміну маток в основному раніше ми проводили, ну, ми їх не міняли практично. Проводилось тим, що робимо нові відводки, вони просто з часом заміняли старі сім'ї. Ну, це поки пасіка росла, то так десь і було. Нові відводки їх наклепували нормально від 50 до 100 штук за сезон. Ну, це ми тоді, як ще окремо пасіки були. І, ну, а в старих сім'ях там просто або як рій вилетить, уже там матка заміниться, або як отрутний віє, ну, чи задавиться, пропаде. В общем, такі моменти. Бува, робили відводки на старі матки, теж варіант. Зараз міняємо маток на медозборі здебільшого. Це саме практично, це саме ефективно і дешево. Чому так? Чому на медозборі? І на якому саме? Ми міняємо на соняшнику. Саме на соняшнику найпроще поміняти матку. І ще дуже легко міняти маток пізньої осені. Ну, тобто там не так, щоб зовсім пізній, ну, десь вересень, можна сказати. От, орієнтовно в вересні. Інколи ми і так міняємо, але, ну, найбільшу масу ми замінили на соняшнику. Міняється дуже просто. Починається взяток, відбираєте стару матку, ну, старих маток, да, і замінюєте їх на молоденькі плодні маточки. В принципі, там маточники то вони тянуть, ну, ви їх вириваєте через 9 днів. І все, в принципі, матку можна випускати. Це щоб наверняка, бо якщо матки ви там купляєте, вони, ну, коштують грошей, то бажано маточники повиривати. Ну, в принципі, якщо не виривати маточники, матка сама розгризає їх з часом. Ну, більшість маток приймаються. Просто так у вас буде прийом 95% до 100%, якщо повиривати маточники. Потім, чому ще саме на медозборі? Тому що сім'я зайнята збором нектару, у них там свої діла, матку вони вже починають частково ограничувати в сівбі, і тому, ну, не так важливо, хто у них там, чи Рафаель, чи Донателло буде сіяти з часом. Да? Тому вони їх, в принципі, ну, приймають дуже добре. По породі навіть замітили, ну, міняли степової на бакфаст, із степової на карніку, із степової на степову. Там, в принципі, невелика різниця в заміні матки. Тобто приймаються і ті, і ті, і ті на будь-яку. Ну, на Карпатку ми не садили, бо у нас її нема, так що не скажу. Не привередливі. Тобто іменно на взятку.
Весною там міняти маток або в началі літа проблематично. Прийом набагато менший. Плюс ще чого на соняшнику, тому що сама дешева ціна маток — це коли от починає вже виділяти соняшник, йде бросова ціна на маток, максимально просідає, і їх можна більш-менш, ну, по доступній ціні купити. Так, ви купляєте маток, вони у вас практично цей сезон вже не попрацюють, вони вам тільки заложать ядро на наступний сезон. І лише на наступному сезоні ці маточки будуть вам показувати якийсь результат. Але ви вже знатимете, що у вас молоді матки, ну, тобто на наступний сезон, і вони мають гарно працювати. І ще плюс який, тому що ці матки не висіваються зовсім. Ну, вони ось осінню трошки посіють, там серпень і вересень практично, і все. Вони зимувалу бджолу вам зроблять, а з весни вона якраз буде показувати максимальний свій потенціал в рості бджолосім'ї. І ви будете з неї отримувати те, що хочете. Хочете багато там ріпаку, акації, соняшника, перги, пилку. Ну, тобто вона буде валово йти. От максимально матка буде валово йти. Якщо деякі матки себе не будуть показувати, то краще їх замінити. Он де синички, блін, літають, задовбали. Прямо на льотках тусуються. Ну, з синичками ми трошки так боремося. Ну, все одно вони лізуть, це ж природа все ж таки. Такі в нас планові заміни маток. Про однорамочні відводки я вже розповідав в попередньому відео. Оце якраз і є, ну, як ми раніше міняли маток. Оце ми однорамочними відводками. Ще варіант однорамочних відводків. Ну, є у нас ящики НППС, я вже показував, да? Двохматочні. Отут, якщо дві маточки облітаються, то одну маточку ви можете забрати і з цією маточкою десь поміняти собі, ну, перед жорстким сезоном, там, перед соняшником, перед, ну, липою, ну, смотря коли ви її облітатимете. Перші матки в нас готові вже із 15 травня, у нас вже червлять, по-моєму, перші матки. Я закладаю від 15 квітня до 15 квітня, ой, від 15 до 20 квітня я вже закладаю стартера, тобто вже заложую перші на вивод, і там якраз десь місяць приходить, ну, проходить, і з 15 травня у нас вже перші маточки червлять. До речі, цього сезону, ну, коли було холодно, всі знають, з матками була проблема, облітом маток. Так от в цьому сезоні дуже странно. Самі перві матки, от ті, що самі ранні, що братан каже, Там воно не вийде, там воно не облетиться. А вони якраз всі ті три партії перші, от перші там 5 днів, що ми робили, всі облетілися там під 80-90% чітко. А далі пішли дощі, холода, і матки не облітувалися 2 тижні. Тобто четверта, п'ята, шоста, сьома партія і восьма даже. Вони всі облетілися потім ну, в течение 3 днів. І от така була, ну, приколяха. Тому робіть маток вчасно. А вчасно може бути заранше. Тобто не бійтеся рано робити маток, трутень вже буде. Повірте, в сильних сім'ях трутень заложується дуже рано. Да, дозріває він 40 днів, але я ото бачу, що вже появився трутень в розплоді. Ну, все, я вже підготовлюю сім'ї до заложування маточників. 40 днів потрібно трутневі, щоб дозріти. Це десь на цей термін потрібно ну, думати за нього, так, ну, настраюватись під цей час, і все буде. По заміні маток, що ще можу порадити? Міняти можна як через ковпачок, так і через кліточку цю, що, ну, звичайну кліточку, в якій присилають маток. Різниці особливої я не замітив. Чесно, заморачуватись ковпачком на великій пасіці або заморачуватись ковпачками, коли тобі треба багато їх поміняти, я думаю, ну, не сильно варто. Бо є потері, як і в ковпачках <laughs> загризають, так і є потері у кліточці, теж не випускають або загризають, зажарюють її. Ще раз по заміні. Дивіться, забрали матку, зразу ж даємо їм кліточку із маткою молодою. Бажано бджолу випустити цю, що із нею. Тоді прийом ще трохи більший, там, на 10%, може на 20%. Не відкриваємо жодного відділення, або якщо нам ніколи, що це десь якийсь дальній точок, то ми відкриваємо на общення зразу одне відділення. В принципі, там вони десь за сутки його прогризають, тому запах там вже буде определений у них замішательство, що матки нема. Тому ми робили так, от перві трохи, ну, боялися відкривати дні, а вже останні, ну, наступні матки, да, ті, що нам прийшли, і ті, що ми самі виводили, ми відкривали зразу. От забрали стару матку, відкрили друге відділення, ну, точніше, перше відділення на бджолу, да? І в течение 7 днів, здається, ми туди вже не лазили. Потім через 7-8 днів ми приїхали, виламали всі маточники, що були, і відкрили вже друге відділення для того, щоб вийшла наша маточка. Да, це може трошки по срокам довгувато, що там 8-9 днів матка, виходить, не червила. Но прийом, ну, дуже максимальний. Оце, що мені подобається, прийом під 95-99% і відсотків. І Ваші кошти, які ви витратили на цих маток, вони реально будуть працювати, а не будуть пижжені, ну, биті, коротше. Тому так, така процедура заміни маток. Можливо, ще щось потім дозніму, додам. На практиці також покажу, ну, буду показувати, просто по сезону цьому у нас не було часу це робити, не було часу знімати такі довгі ролики, бо це все потрібно швидко робити. Та і технологію ми, в принципі, відпрацьовували, як його краще. Це всім, ну, більшості це відома технологія підсадки маток. Вона не складна. І, в принципі, ну, от іменно в ці сроки, що я кажу, що на початок цвітіння соняха, чому це класно? Тому що матки дешевші, сім'ї зайняті роботою, сім'ї вже у взятку матку вже починають ограничувати, і ви можете безпроблемно підсадити маток. Єдине, що накладно, по часу може бути, ви, ну, спішите там рамки підставляти, сушку, вощину. І чи будуть втрати по медові, я особо, чесно, не замітив. Ми заміняли маток, які себе погано показали по сезону. Тобто до соняшника вони розвинулись не дуже файно. Да? І ми просто їх замінювали. Ці сім'ї принесли практично на рівні із тими, що ми не міняли. Тому особливої різниці я не замітив по медові. Да, там буде вже, якщо у вас буде пізній соняшник, то там вже буде просадка по медові, бо все ж таки 9-10 днів без розплоду чуть-чуть воно влияє. Да? Но, в принципі, та бджола, що має носити мед, вона вже в розплоді і вона вже в вулику. А та, що вже має нарощуватись на зиму, вона ще, ну, матка її якраз буде червити, оця вже новенька. Якось так. Якось так. Тут у нас основний точок зимувалий. Сімейки сидять собі. Трошки бачу, і на воду вилітають. Ну, доволі тепло, 12 градусів. Отак вийшов пробздітися, поговорити про маток, про заміну маток, про бджіл. Кому цікаво, підписуємося, ставимо оцю штуку, як вона називається, ну, палець цей. І до зустрічі на нових відео. Все, всім пока.